Дощ і холод для них не завада. Для кожного із сорока двох учасників змагань на турії риболовля – це стан душі. Тому на заклик Федерації риболовного спорту Волині позмагатися у вмінні ловити рибу фідером відгукнулись не лише волиняни, а й рибалки з сусідніх Львівської та Рівненської областей.
Фідерна ловля – це є один з різновидів спортивної рибалки, при якій використовуються вудлища, так звані фідери або фідерні удилища. Взагалі це пішло до нас з Англії, це так звана донна ловля, коли клювання риби визначається шляхом потяжки вершинки самої вудки, от, і використовується при цьому годівничка з кормом, яка подається в місце лову риби.
Від самого ранку в Ковелі дощило, а за таких умов кожна рибина на вагу золота.
Клев поганий, погода холодно еще, рано для таких соревнований. Так, рыба есть, но пока не наша.
Для лову риби кожен із учасників використовує одне фідерне вудилище з одним гачком. Кількість запасних вудок не обмежується.
Є певні заборони, там, які стосуються приманок, наживок. Заборонено використовувати штучні наживки, плаваючі. Прикормлювати дозволяється тільки кормушку, яка знаходиться на удилищі, або з рогатки. Та й такі от правила.
Перемагає той, хто має найбільший улов. Абсолютним чемпіоном відкритої першості Волині став лучанин Олександр Гаврилюк, який виловив п'ятсот шістдесят три грами риби. Призерами змагань стали також львів'янин Тарас Попівняк та волинянин Дмитро Смоленський. У командному заліку першість вибороли козаки з Луцька.
Федерація риболовного спорту Волинської області має на меті популяризувати власне спортивну рибалку з тим, щоб змінити власне споживацьке ставлення людей до рибалки. Тобто це є такий здоровий спорт, здорова конкуренція. І от, власне, ми це сповідуємо і бачимо, що є вже навіть і певний інтерес до цього дійства з боку і місцевих жителів, і любителів рибалки. Тому ми сподіваємося, що буде мати певні дивіденди в майбутньому.
Всього учасники змагань виловили два кілограми сімсот сорок один грам риби, яку після завершення турніру живою випустили в річку.